Ілюзійна безпечність куріння електронних цигарок приваблює підлітків, тому дедалі частіше на вулицях міста можна побачити зовсім молодих людей, які навіть не приховують своєї шкідливої звички. За даними ВООЗ, вейпи частіше використовують діти 13-15 років, аніж дорослі.
Зараз серед молоді, дітей навіть 8 років, підкреслюю, не просто там підлітки, 8, 10, 12 років куріння вейпу – це, знаєте, як жувати жуйку в часи нашого дитинства. Діти, он, йдеш на скейт-парку, йдеш під школою за углами, всі дують вейпи, бо немає запаху, батьки не відчувають. Багато батьків навіть не знають, що це таке, бо вони думають, що якісь фломастери чи ще щось. Ситуація дуже плачевна, я вже років, мабуть, з 5 це доношу до батьків, бо вейпи – це не теперішня така тенденція, і енергетики – це не зараз, це вже давно йде. Діти розповідають, що, наприклад, там з 20 учнів в школі добра половина вейпить, п'є енергетики. Я думаю, ця цифра гораздо набагато більша.
Є безліч причин, через які люди починають курити. Хтось вважає, що таким чином легше позбутися стресу, хтось це робить, так би мовити, за компанію. Проте нікотин, що міститься як у звичайних цигарках, так і в електронних та ароматизованих, є небезпечним і породжує залежність.
У людей з'явилася помилкова думка, що якщо вони відмовляються від звичайних цигарок і переходять при цьому на електронні, то вони чомусь будуть здоровіші, ну, принаймні у них така думка складається. А це не так. Все одно електронні цигарки, вони так само містять в собі нікотин. Він потрапляє на слизові оболонки бронхів. З часом це буде призводити до хронічного запалення бронхів.
Шкідливим є й аерозоль у так званих електронках.
Той елемент, який нагрівається в електронній цигарці, при цьому буде вироблятися формальдегід. А формальдегід, він вже тягне за собою ризик розвитку раку легень.
Одним із прикладів шкідливості вейпу є випадок, що стався в вересні 2023 року. Тоді 12-річна дівчинка впала в чотириденну кому після трирічного досвіду куріння вейпу. Випадки отруєння фіксуються і в Україні, хоча в країні діє заборона на продаж будь-яких цигарок особам менше 18 років.
На жаль, якщо брати процентне співвідношення, що діти десь займаються, тренуються на регулярній основі, це дуже маленький процент. Процентів 80 дітей нічим не займаються, у них немає інтересу, і тому вони повністю залежать від Того, що от на вулиці їм покаже, ну скажімо, покаже вулиця, отак от. Дитина робить те, що робить батьки. Якщо батько і мама там палить, чи батько, чи мама палить, але розказує дитині, що палити це погано, це не спрацює, дитина буде палити. Якщо батько чи мама п'є алкоголь, а розказує, що це погано, це також само, так само не буде працювати.